Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. В нас стоїть дуже гарна погода, не дуже спекотно, доходить всього ну, до градусів двадцяти восьми, а взагалі майже двадцять п'ять тримається на протязі дня. Вночі вже прохолодно, градусів п'ятнадцять. Тому досить зручно працювати, але чогось не дуже хочеться. Заставляю себе виходити, щось робити. От сьогодні хочу постригти оцей ялівець. Здається, називається стрікта. Дуже колючий, тому як подумаю, як його стригти, зовсім не хочеться братися за це, але вибору нема. Ще біля нього вієла розрослась, зараз її заодно підстрижем. Кожен день треба потрошки щось робити, щось стригти, і якось тоді буде все виглядати пристойно, гарно. Так що беремося за роботу. В проміжках буду вам щось показувати. Оцього ялівця Blue Moon він називається, не стрижу, навірно, в цьому році, не знаю. Отут верхівочка в нього вже дуже відросла, і нам доби її прив'язати, бо вона вже дерев'яніє. І не можу придумати, куди її пускати. Думала, може на будинок зробити напіварку от сюди. Але нема кому це зробити, треба десь поїхати, попитати, може хтось варить такі арочки. Треба теж цим зайнятися. Це в нас булевард, всім відомий. Отак ми його обстригаємо, тому що всередині він дуже пересихає і дуже незручно його чистити, тому вистригаємо. Отаке непонятно що. В цьому році теж ще не стригли, може щось придумаю трошки. Мені отак він подобається. На отакому штамбі, це ми його вивели самі на цей штамп. І так гарно і зручно за ним доглядати. Ну все, приступаю до роботи, буду стригти.
Ось, дивіться, я зробила перший етап. Трошки порівняла верхню частину цих кілець. Ще верхній ярус я не дійшла, буду потрошки рухатись. І подивіться, як широко вони наросли. Ми в минулому році обрізали їх кільцями. Отут всередині трошки залишилося вільного місця, але вже майже все заросло. І я хочу з двох сторін по зовнішньому колу, по внутрішньому колу позабирати гілочки, обстригти їх, щоб ці кільця були тонкіші. Тоді за ним легше доглядати, він провітрюється, не запріває. Е, тяжка ця робота. Якщо мене питають про ялівці, які придбати, то цей ялівець я ніколи не рекомендую, тому що він, звісно, дуже доступний, ціна приємна їх купляти, але тому, навірно, і вони дешеві, тому що в догляді вони важкі. І от зараз я його постригла, я то обробляю антистресами. Це моя Кася так грається з котом і такі звуки видає. Е, про що я казала? А, оброблю їх антистресом, але все одно зверху ці гілочки посохнуть. Е, і стригти його дуже важко, тому що він смолянистий і дуже залипають ножиці. Я от вже пробувала і отаким кущорізом. Він електричний, дуже мощний, дуже класний, але дуже-дуже старий і дуже тупий. Не знаю, де б це його поточити. Буду шукати, хто в нас може це зробити. Ну і своєю гарденою. Зручно, але вона не така потужна і за цього трошки важко стригти. А цими м, простими ручними ножницями вони дуже залипають. Ну, потрошки якось зараз будемо працювати. Сонечко вже сідає, роботу я закінчила, потрошки цілий день щубрала цей ялівець. Отак в мене вийшло.
Не знаю, може не дуже рівно, але постаралася його обстригти чим побільше. Всередині знов вистригла, щоб були такі бублічки. Ось так, щоб там провітрювалось воно. І верхній шар. Ось так. Можна було, звісно, тонкіше їх зробити, але як вийшло, так вийшло. Бачите, було дуже густо всередині і трохи вон посох, але трошки. Нічого, обробиться опять і все буде добре. Навіть під ним прополола. Отак почувають мене, в мене себе хосточки нові, ті, що останні садила. Ота хосточка Revolution. Гарна, подобається мені. А оця хосточка тьфу-тьфу називається, <laughs> здається так. Тепер чистенько. Ага, і вігела наша. От так. Бачите, отут в мене був бордюр з оцього рослинки ці вушка ведмежі. Осталося тільки там, а тут вона вимокла. Ну, на її місці тепер сидять хости. Оце, кстати, віхр. Ну, якось ще не дуже він себе гарно показує, тому що тільки недавно теж посаджений. Сподіваюсь, на слідущий рік буде гарнезний. Зато дуже гарно тут себе почувають флокси шиловидні. Бачите, яка зелена маса понаростала. В других місцях, там, де на сонці, то попідгорали трохи. Обрізала їх теж, але... Але... Поки що вигляд отакий. У нас сьогодні радість для садівників. Вчора вечором, сьогодні зранку у нас пройшов дощик, досить непоганий. Землю промочив. І я вийшла у садочок. Тепер хочеться працювати, хочеться наводити порядок.
Бур'янці вириваються дуже добре. Ось підрізала нашу широколисту гортензію. Хоча вона і не квітне, але вже кущ так наріс, що закрив всю гортензію Бобо, яка також не видала своїх квітконосів волотій в цьому році. Певно, вже й не заквітне. Якась дуже витягнулась вона, тому що її все з усіх сторін попіджимало. А що таке головне хочу зробити, це почистити оцю нашу сосну гімалайську. Всігда на неї всі звертають увагу, яка вона шикарна, яка вона гарна. Ну, наростає вона дуже. Бачите, якої вже ширини виросло дерево. Хоча в минулому році ми її обрізали, придавали їй форму, щоб вона не була така широка і така мощна. Вона шикарна, звісно, але дуже закриває під собою всі рослинки. Хочу їй обрізати нижні оці от пагони, отой нижній шар по кругу. І получиться в неї штамбик, в неї вже є штамп, бачите, отакий. Я хочу його ще підняти на один ярус, і тоді рослинам буде навкруги краще. А я сподіваюся, що її вигляд гірший від того не стане. Треба її обмежувати, звісно, бо якщо виросте величезна, то займе все подвір'я і не зможемо з нею справитися. Зараз буду це робити, вам покажу, що в нас з того вийшло, як це буде виглядати. Думаю, вам теж буде цікаво. Може, хтось так само має такі величезні сосни, і треба з ними щось робити. Дуже гарно піровське виглядає наша. І мудрину оцю ми в цьому році не обстригали. І бачите, як вона наросла. Дуже в неї багато гілочок, які їй заважають. Ну, не знаю. Про неї подумаємо трошки пізніше. Ось я обрізала свої гортензії ще трошки. Бачите, мідунку стало так видно гарно.
Отут поприбирала бур'янці на цій доріжці, дика тропа, як ми називаємо. І отак обрізала свою сосну гімалайську. Отак вона зараз виглядає. Мені здається, набагато краще. Почистила трошки Марію, придала форму барбарису. І бачите, геть всі рослинки стало видно. А то ходили тут, заросло, і нічого, нічого було не бачно. Отака тут зараз спостерігається краса, на мою думку. Хосточку тут розсадила. Не пам'ятаю, як вона називається, оазіс, якесь там друге чи останнє слово в назві. Підпишу. Гарненько, бачите, прийнялися росточки. Дасть Бог, на слідущий рік буде гарно. І навіть знайшла пагінці від юки. Ви пам'ятаєте, в нас раніше тут росла юка варігатна. Вот. І тепер вона заквітла в минулому році. І от від неї посходили діточки. Саму юку ми викопали, головний, е, головну рослину. А діточки повилазили і будуть в нас знов тут гарна юка. Отак. І отак виглядає наша гімалайська сосна. Навіть пару гілочок від цієї красунечки, не пам'ятаю, підпишу. Та, що зимою жовта-жовта, сама головна красуня в нашому садочку в зимовий період. Теж от нижні гілочки їй обрізала, щоб по землі не валялися, не підпрівали. Касюнік мій дорогенький. Ой, німфейка знов розквітла манюнька. Бачите, які вони маленькі в цьому році. Ну, нічого. Кася, ти водички хочеш попити, да? Ти водички хочеш попити? І знаєте, що я подумала? Що, напевно, у цю всю ділянку під цією гортензією і оце все-все-все я засиплю корою.
Так як у нас і отут ми зробили. Подивіться, як це гарно виглядає, коли засипано корою. Мені здається, набагато гарніше, чим просто сира земля. І буде тримати вологу, коли буде знов посуха. Зараз я так і зроблю. Їду в магазин, куплю кори, засиплю і тоді вам покажу. Привезла я кори на цю діляночку невеличку. І ви знаєте, хочу вам сказати, що зовсім це не дешева справа мульчувати корою, навіть мілкою. Я вам вже розказувала в якомусь відео, що вона коштує мішечок сто п'ятдесят гривень. Ну і от оцей кусінчик був замульчований, а отам я замульчувала, і в мене пішло майже два мішка кори. Але зовсім друга справа. Всі рослинки видно. Я сподіваюся, що їм це дуже сподобається. Слимакам ви будете казати, що теж сподобається, я впевнена в цьому. І воно, вони тут є, звісно, але мені здається, що їм все одно, чи з корою, чи без кори. Вони все одно все жруть, як бешені. Ну от, на зараз моя ділянка виглядає так. Не знаю, хто кого кусає. Отаке роблять мої друзі, мої діти, верніше. Мені подобається. І я вважаю, що якщо ми хочемо, щоб рослинки були доглянуті, щоб наші квітники гарно виглядали, треба вкладати якісь кошти. Отут ще камінчики положила сюди, водичка стікає з цієї пристроєчки. Бачите? І, до речі, подивіться, скільки нарізала хвої, гілок з цієї сосни. А так і не дуже за... можна помітити це. Ну, і на цьому буду з вами прощатися, щоб не затягувати відео. Ставте свої вподобайки, кому подобається наш садок. Пишіть мені, давайте свої зауваження, або навпаки, пишіть щось хороше. Мені буде дуже приємно. Спокійної всім ночі і до нових зустрічей!